Мир вам, брати і сестри. Читав, брати і сестри, одну історію з Біблії. Вона мені здалась дуже дивною, дуже цікавою. І мало того, вона мене наштовхнула на роздуми, і я сьогодні буду з вами ними ділитися. Але перед цим питання, брати і сестри. Ми живемо, і ми в своєму житті не завжди керуємось своєю думкою, тому що інколи нам не вистачає власного розуму. І ми дуже часто спираємось на думку інших людей. Як часто ми це робимо? Подумайте над цим питанням. Як часто ми в своєму житті керуємось думкою інших людей? І, я думаю, часто. І чи ми частіше на те, що ми слухаємо цю думку, це зрозуміло. Чи ми так само робимо, як нам говорять? Тому що ми люди, і ми живемо в суспільстві. І, брати і сестри, тоді інше питання. Якщо ми слухаємось людей, чи ми так само слухаємось Бога в своєму житті? І чи ми так само виконуємо Його волю на те чи інше питання? Я буду сьогодні багато читати. Давайте відкриємо, брати і сестри, книгу пророка Єремії, 42 розділ. Трішечки контексту. Пророк Єремія жив в часи, коли більшу владу над світом мала Вавилонська імперія. І нею правив цар Навуходоносор, імператор. І ось він прийшов, він завойовував територію, і одна з територій була Юдея. Ізраїль і Юдея. І от він захопив її, забрав частину людей в полон, інша частина залишилась на цій території. І на цій території він поставив своїх людей з Юдеї, які мали царське походження, щоб вони корилися цій імперії, йому корилися. Але пройшло трошки часу, і інша людина також з царського роду, вона прийшла, вчинила бунт, вбила намісника і його людей, і І людей Вавилону, і захопила владу. Після цього цю людину скинули, не вбили, а скинули, і змінилася влада. Змінилася влада. І ось ця влада приходить до пророка Єремії і хоче знати волю Божу про них і що їм робити. 42 розділ з першого вірша. І підійшли всі військові зверхники та Йоханан, син Кареахів, і Єзанія, син Гошаїн, та весь народ від малого і аж до великого, та й сказали до пророка Єремії: «Нехай упаде наше благання перед обличчя Твоє, і молися за нас до Господа, Бога нашого, за всю оцю решту, бо залишилось нас мало, з багатьох, як бачать твої очі нас. І нехай виявить нам Господь, Бог твій, ту дорогу, якою ми підемо, та те діло, яке ми зробимо». І промовив до них пророк Єремія: «Чую я, ось я помолюся до Господа, вашого Бога, за вашими словами, і станеться кожне слово, що Господь відповість вам, звіщу вам. Нічого не затаю від вас». І вони сказали до Єремії: «Нехай буде Господь проти нас за свідка правдивого та вірного, якщо ми не зробимо так, як усе те, з чим пошле тебе до нас Господь, Бог твій. Чи добре і чи зле, ми послухаємось голосу Господа, нашого, Бога нашого, що до нього ми посилаємо тебе, щоб було нам добре, коли будемо слухатися голосу Господа Бога нашого». І сталося з кінцем 10 днів, і було Господнє слово до Єремії. І він покликав Йоханана, сина Кареахового, і всіх військових зверхників, що були з ним, та весь народ від малого і аж до великого. Та й сказав до них: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, що ви послали мене до нього скласти ваше благання перед його лицем. Якщо ви будете сидіти в цьому краї, то збудую вас, а не розіб'ю, і засажу вас, а не вирву, бо пожалував я щодо того зла, що був зробив був вам. Не бійтеся вавилонського цара, якого ви боїтеся, не бійтеся його, говорить Господь, бо з вами я, щоб вас стерегти і щоб вас рятувати від його руки.
І дам я вам милість, і змилуюся над вами, і він верне вас до вашої землі. А якщо ви скажете: не будемо сидіти в цьому краї, щоб не слухатися голосу Господа Бога вашого, кажучи: ні, ми підемо до єгипетського краю, де не побачимо війни, і не почуємо звуку сурми, і на хліб не будемо голодні, і там будемо сидіти. То тому послухайте тепер Господнього слова, решто Юдина, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Якщо ви справді скеруєте своє обличчя, щоб іти до Єгипту, і вийдете, щоб чужинцями замешкати там, то станеться той меч, що ви боїтеся його, досягне вас там, у єгипетськім краї. А голод, якого ви лякаєтесь, пристане до вас в Єгипті, і там ви повмираєте. І станеться, всі люди, що звернули своє обличчя на мандрівку до Єгипту, щоб чужинці замешкати там, повмирають від меча, від голоду та від моровиці, і жоден з них не позостанеться, не втече через те зло, що я спровадив на них. Бо так каже Господь Саваот, Бог Ізраїлів: як вилився гнів мій та лють моя на мешканців Єрусалиму, так виліться лютість моя на вас, коли ви прийдете до Єгипту і будете там на клятьбу, і на застрашення, і на прокляття, і на ганьбу, і ви вже не побачите цього місця. Господь говорить до вас, Юдина решто, не ходіть до Єгипту. Добре знайте, що сьогодні я вас остеріг. Бо ви зблудилися в душах своїх, що послали мене до Господа вашого Бога, говорячи: молися за нас до Господа, Бога нашого, і все, що скаже Господь, Бог наш, так перекажи нам, і ми зробимо. І переказав я вам сьогодні, та не послухалися ви голосу Господа, Бога вашого, та всього того, з чим послав він мене до вас. Така історія сталася в Ізраїлі. Люди хотіли знати волю Божу і послали до пророка. І він переказав їм слова Бога. Не свої слова, а так, як сказав Господь. Мало того, Господь застеріг свій народ. Що буде, коли вони послухають його голосу, і що буде, коли вони його не послухають.
Читаємо далі. Вибірково. 43 розділ з другого вірша вибірково. «Брехню ти говориш, не посилав тебе Господь Бог наш сказати, не входьте до Єгипту, щоб чужинцями замешкати там. То тебе намовив проти нас Барух, син Неріїн, щоб віддати нас в руку халдеїв, щоб повбивати нас і щоб вигнати нас до Вавилону». Брати і сестри, ми часто в своєму житті хочемо знати думку інших людей в тій чи іншій справі. Ми люди, для нас це притаманно. І ми дуже часто керуємось цими думками. З іншої сторони, брати і сестри, коли нам говорять, як нам поступити в тій чи іншій справі, коли ми просимо цієї думки або не просимо, ми часто не слухаємо. І це теж для нас притаманно. Чому ми не слухаємо? Спочатку ми не хочемо слухати. Нам не цікава думка цієї людини. Або ми цю людину недолюблюємо і тому не хочемо слухати цієї думки. Або в цієї думки немає авторитету. Цієї людини немає авторитету, перепрошую. Або ми не розуміємо, про що говорить ця людина. Так само це має місце. З іншої сторони, брати і сестри, ми живемо і ми дуже хочемо знати, як нам краще поступити. Бо якщо такого логічно подумати, то яка людина собі хоче гіршого? Це ж нерозумно і навіть нелогічно, щоб ми хотіли собі зла, чи щоб ми пішли в мінус, чи будь-яка справа, щоб нам було зле. Навпаки, ми всі хочемо, щоб нам було добре. І ми хочемо, щоб так само біля нас іншим людям було добре. Але думки інших людей ми слухати не хочемо. І не виконувати. І більш страшніше є те, що ми інколи не хочемо слухати того, що говорить нам Бог, який нас створив і який знає, як нам буде краще. Не краще в наших очах і в очах людей, а як нам буде в кінечному результаті краще. Перспектива буде набагато більшою. І він, мало того, він знає, як все наперед.
Коли я був на молитовному, я забув сказати, що наш Бог, він не ограничений ні в часі, ні в просторі. Ми ограничені. Нам було б дуже добре знати, що буде наперед. А він знає. Ніхто з людей не знає, що буде наперед. Ми тільки інколи читаємо в пророків, як буде далі. А Бог знає, як для кожної людини в майбутньому буде краще. І ми часто не хочемо слухати голосу Бога. Я вже говорив, чому ми не хочемо слухати людської думки і виконувати. А чому ми не хочемо знати волі Божої? Тому що я вже прочитав. Тому що ми зблудили в своєму серці, і в нас вже є свій план на своє життя. Чи не так? У нас вже є свій план, нам він підходить, нам він подобається, і ми так хочемо виконувати. Все просто. І в цьому проблема людей багато тисячі років назад. І сьогодні така сама проблема. Ми не хочемо слухати Бога, бо в нас вже є свій план. Колись один проповідник казав, що ми такі гарні, приходимо до Бога своїм планом і просимо, щоб він нас благословив. І сьогодні, брати і сестри, у нас стоїть вибір, як ми будемо поступати. Якщо читати Біблію, то все ясно, все гарно лежить на поверхні. Нам залишається тільки читати і молитись. І нам Бог відповість, як нам краще поступати в тій чи іншій ситуації. Тому що в Біблії нема такої ситуації, яка б не була описана. Все є. І все лежить на поверхні, брати і сестри. Нам залишається тільки робити вибір. І питання в іншому стоїть. Чи готові ми приймати сьогодні вибір, який стоїть перед нами? За ці короткі слова хай буде прославлений наш Господь. Амінь.